Ось реально цікаве питання: що має бути у топовому планшеті для навчання? Великий та яскравий екран, приємні динаміки, хороша камера, продуктивність та аксесуари, які зроблять конспектування насправді захопливим процесом. Сьогодні в мене на огляді універсальне рішення від Lenovo, яке презентували широкому загалу 26 липня, а саме планшет з велетенським екраном Lenovo Tab P12. Я його добряче протестував, тому зараз поділюся своїми враженнями. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про планшети. В коробці на нас чекає наступне: сам планшет, стилус Lenovo Tab Pen Plus, дріт USB-C на USB-C та блок живлення на 20 Вт. Ще в мене на огляді є просто чохол та чохол із клавіатурою як окремі аксесуари. Тепер розглянемо все трохи ближче. На лівій грані розташовані конектори для підключення клавіатури, на правій кнопки керування гучністю та мікрофони, а знизу маємо решітки динаміків та порт USB-C 2.0 для заряджання та передачі даних. Зверху найцікавіше: тут кнопка живлення зі сканером відбитків пальців, ще два динаміки та слот для картки пам'яті формату microSD до 1 ТБ. Корпус виконано з алюмінію, тому, незважаючи на реально великий дисплей, важить пристрій лише 615 грамів. На задній панелі є камера зі спалахом, що прикольно, бо не у всіх планшетів така є. А на передній у рамці навколо екрана розміщено фронталку. Причому тут все зроблено з думкою про користувача. Сама камера знаходиться праворуч на правій грані, для того, щоб вам було зручно спілкуватися в альбомній орієнтації. Тепер глянемо на стилус. Він може кріпитися до планшета магнітом, що круто, а у всіх чохлах є спеціальний отвір для Lenovo Tab Pen Plus. Хоча заряджається перо виключно через порт USB-C, але від планшета дротом зарядити можна, тому все ок. Також стилус має кнопку для керування купою різних штук на планшеті, наприклад, можна зробити фото. Коли береш Lenovo Tab P12 у руки, він реально вражає, бо планшет великий. Хоча тримати його напричуд комфортно, особливо в альбомній орієнтації. Якось так вийшло, що під час тестів та експлуатації я здебільшого користувався ним як ноутбуком, бо з чохлом клавіатурою це ультимативне комбо. Але далі поговоримо про головне. Пристрій отримав 12,7 дюймовий IPS-екран з роздільною здатністю 3К, тобто 2944 на 1840 пікселів. Пікова яскравість становить 400 ніт, а ще підтримується HDR-контент. Дисплей Lenovo Tab P12 – це точно моя найулюбленіша частина пристрою, бо він не тільки великий, а ще й має насичені кольори та достатню яскравість. Переглядати контент приємно, працювати комфортно, а якщо ще й клавіатуру під'єднати, взагалі вся ця конструкція перетворюється на ноутбук, який без проблем підійде для офісних програм, розваг та ігор. Кут огляду у всіх напрямках становить 80 градусів, що не супер, але цілком достатньо. Коли ви працюєте з гаджетом, зображення має чудовий вигляд, особливо враховуючи можливість розділити екран на кілька частин для одночасної роботи з, наприклад, двома застосунками. Щось на кшталт: ліворуч відкриваємо якусь статтю у браузері, праворуч відкриваємо текст, і можна ефективно та, головне, зручно готувати різні матеріали. Але моя особиста любов – це перегляд 4К відео на YouTube та різних фільмів. Ось тут можна реально залипнути.
Серцем Lenovo Tab P12 виступає восьмиядерний процесор MediaTek Dimensity 7050 з тактовою частотою до 2,6 ГГц. За графіку відповідає Mali G68. Оперативної пам'яті може бути чи 4, чи, як на моєму огляді, 8 ГБ. Накопичувач встановлено на 128, але існує модифікація на 256. І у повсякденному використанні до продуктивності в мене немає жодних питань. Так, це не флагманський процесор, але зі своїми задачами він справляється добре. Використання планшета викликає лише позитивні враження. Проте, звісно, якщо вам воно цікаво, ось кілька скріншотів з Geekbench 6. Я запустив свої улюблені ігри і можу сказати, що це досить прикольний досвід, бо до цього я їх бачив лише на крихітному 6,1 дюймовому екрані свого смартфона. А тут картинка велика, ще й звук приємно тішить. До речі, про звук. За нього в Lenovo Tab P12 відповідає 4 динаміки JBL. Разом з технологією Dolby Atmos вони забезпечують глибоке, об'ємне та вражаюче звучання. Скажу так, на цьому планшеті навіть приємно просто послухати музику. Динаміків цілком вистачає для якісного звуку. Операційною системою пристрою виступає актуальний Android 13. Виробник обіцяє ще два великих номерних оновлення для планшета та 4 роки оновлень безпеки. Для Lenovo Tab Pen Plus є швидкі дії, як от, наприклад, почати вести якусь нотатку чи малювати. А ще спеціально для тих, хто планує навчатися разом з Tab P12, з коробки встановлено два особливих застосунки – Nebo та MyScript Calculator 2.5. Перший – це така потужна платформа для створення нотаток, розкадровок та взагалі чого завгодно, де потрібно малювати, підписувати, вказувати тощо. Насправді такі штуки я дуже люблю і досить часто використовую такий підхід у своїй роботі. Але от місцевий калькулятор – це просто щось неймовірне, бо раніше я не мав досвіду взаємодії з чимось схожим. Ви можете стилусом чи пальцем вписувати ваші приклади у тому вигляді, в якому ви звикли, а програма сама зрозуміє, що вам потрібно прорахувати, переведе все у цифровий вигляд та надасть відповідь. Без перебільшень, мені дуже сподобалось бавитись цим застосунком. Впевнений, що кожен користувач зможе його залучити у роботі. Окремим аксесуаром можна придбати чехол-клавіатуру, натхненну легендарною лінійкою ThinkPad. Клавіатура оснащена клавішами з ходом 1,5 мм, м'якою увігнутістю 0,5 мм і кроком клавіш 19 мм для комфортного введення даних. Це якщо казати про конкретні характеристики. У реальності це просто кайфова клава для набирання текстів, пошуку, листування та й взагалі будь-чого. З цим чохлом планшет перетворюється на справжній ноутбук на Android, що сильно. Є ще одна прикольна фіча, яку, на жаль, я не можу протестувати, але хочу про неї вам розповісти. Lenovo Tab P12 може функціонувати як бездротовий планшет для малювання на Windows ПК за допомогою платформи Lenovo Freestyle 6. Тобто це дуже цікаве рішення для творчих людей. Щодо автономності, тут ситуація така. Акумулятор встановлено на 10 200 мАч. Lenovo стверджує, що цього має вистачити на 10 годин використання. Мій власний тест, коли я вмикав 4К HDR стрім з максимальною яскравістю та гучністю на годину, показав, що планшет втратив лише 20%.
І мені здається, що для екрана такого розміру це класний показник. Основна камера на 8 мегапікселів світлосилою 2.2 робить ось такі світлини. Це, звісно, при майже ідеальних умовах освітлення. Проте відчутно, що найбільшу увагу приділили фронтальній камері, бо вона тут вже на 13 мегапікселів світлосилою також 2.2. Але це надширококутний модуль з різними механізмами постобробки, тому світлинки тут такі. Звісно ж, воно все в першу чергу потрібно для відеоконференцій та дзвінків, і з цим проблем немає взагалі. Зараз Lenovo Tab P12 офіційно в Україні можна придбати за 16 999 гривень. А ще додатково можна придбати послугу захист від випадкових пошкоджень на один рік, щоб додатково захистити пристрій від негарантійних випадків. Це універсальний планшет з хорошим та великим екраном, який підійде для максимально ефективного навчання, офісної роботи та споживання контенту у будь-якій формі. Особливо перегляд фільмів — це просто топ, звук тут реально сильний. Ну і варто згадати те, що виробник Lenovo – це показник якості. Гаджети зібрано на совість, нічого ніде не люфтить, не скрипить і відчувається, що тримаєш в руках реально файно зроблену річ. Тому якщо ви мене зараз уважно послухали та вирішили, що вам потрібен Lenovo Tab P12, посилання на офіційний магазин залишаю в описі відео. Звісно ж, якщо у вас виникли якісь питання про цей пристрій, сміливо залишайте їх в коментарях під цим відео. А якщо було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає отакі здорові, розгорнуті, такі прям моцні коментарі. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту. Ще в описі відео є мій TikTok, там я публікую вщент інший контент, вам сподобається, підписуйтесь. А десь тут з'явилося два моїх відео, які вам точно будуть цікавими. Запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!